Привіт, друзі! І знову новий івент від Sandbox, називається The Last Beehive. Це буде дві кімнати на один е, івент, скажімо так. Як я вже писав у себе в телеграм-каналі, е, є доступна інформація, якщо хочете, можете перейти за посиланням почитати. А якщо так, в двох словах, то це івент, який націлений на благодійність. п'ятдесят тисяч сенду відправлять на порятунок бджіл. Так, отака фігня. І ще для ста переможців е, дадуть якусь ен еф ті-шку, зв'язану з цим івентом. А, що ж, е, як вже казав раніше, буде дві карти. Одна на сім квестів, друга на п'ять квестів. І ось перша з них The Last Beehive на сім квестів. Е, що ж, не буду затримуватися, починаємо. Як бачите, з'явилися ми на карті. Нам дають зараз квести, а також точки інтересів. Я трошечки приберу музику, бо буквально щойно перестановлював гру, бо для цього івенту нас попросили оновитися. Також беремо ще один квестик. Що ж, починаємо бігати. Наша задача зібрати точки інтересів, п'ять штучок. Як бачите, усе у нас позначене. Тому, в принципі, тут проблем з цією картою, я думаю, не буде. Так, збираємо бджілок отаких от, розмовляємо з ними, та і точки інтересів. А, коли ми вже тут знаходимось, давайте введемо код. Код у нас п'ять сім сім три нуль. Значить, обираємо п'ять, сім, сім, нуль, нуль, нуль. Корект. Квест пройдено. Що ж, а ми рухаємося далі. Ви можете брати усі квести скопом, я лише показую е, якось по черзі, щоб нікого не плутати. Тож, бігаємо, розмовляємо з Анджелінами Бджолі. В принципі, карта, ну, взагалі не напряжна. Тому ось таке. Так, поки ми тут знаходимося, беремо ще отакий квестик. Нас тут попросять знайти е, ще одну Анджеліну Бджолі і забрати у неї ківі. Знаходиться вона ось тут, у печері. Поговорили, і ось, ось тут буде знаходитися ківі. Ківі взяли і побігли.
Weightless, got me feeling like I'm flying. I've been holding on to these dreams.
Піднімаємося на горку.
Take the leap, 'cause I've been holding back.
Так. Спускаємося нижче. Остання у нас точка інтересу. Так, зарахувало, і тепер куди ж нас пошлють? Нагору? Здається. А, треба тепер зібрати двадцять п'ять квіточок. Квіточок, в принципі, тут до стобіса. Тому не переймайтеся, вони майже на кожному кроці будуть у вас з'являтися.
Your skies and my future.
Бігаємо, збираємо.
All the skies, they will all look blue. I won't sacrifice no more pieces of me.
Поки грає гарна музика, будь ласка, друзі, напишіть якийсь коментар. Приємно буде почитати, дізнатися, як у вас справи, як проходяться івенти, чи вдалося вам щось отримати з цих івентів, чи були якісь нагороди. Взагалі пишіть що-небудь, мені приємно, вам, в принципі, не складно написати будь-який коментар. Якщо ви не знали, можливо і таке бути, що всі коментарі, вони допомагають розвитку каналу, YouTube просуває відео, де багато коментарів, не тільки переглядів, тому, якщо вам не важко, щось напишіть. Так, залишилося у нас ще дві квіточки, ну і я візьму ще один квестик. У цьому квесті треба поговорити з інфлюєнсером. Знаходиться він ось тут на горі. Як бачите, вже добігли і квіточки позбирали, тобто усього вдосталь. Навіть ще зустрічаються квіточки. Так, ось цей самий інфлюєнсер. Поговорили з ним. Ще раз, друзі, як завжди, перевіряємо, чи нічого ми не пропустили, чи ніде у нас не стирчить оцей знак оклику. Все перевірили, ми великі молодці, карту пройшли. Вам, як завжди, дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео.